Так, іду чоловікові робити подаруночка, а то лежить на дивані, каже, нічого робити не хочу, поки не купиш подарунка. То зараз <laughs> буду шукати йому подарунка, щоб він щось робив.
Він покритий, покритий спеціальним покриттям, що нагару менше стоїть.
Так, а щоб все попрацював, ось прийшла таке вибирати.
До чотирьох годин на жарі без питань.
Сам попробуй видержи чотири години на жарі покосить.
Угу. Угу. Без заправки.
Да.
Є два варіанти. Получається п'ять двісті це коса і комплектація з нею ножик, катушка, ліска, ремінь на два плеча, мірничок, ключі. І ще плюс воно, якщо п'ять шістсот дев'яносто сім, це коса, наушники, ну та вся комплектація, що я назвав, наушники, ще масло двохтактне і свічка запасна.
Та ні, підай перша.
І перша піде.
Да.
А якщо масло ще докуплять і все таке, це не те саме буде?
Ну так дешевше виходить. Якщо ось, допустимо, без коси окремо, то дорожче. Ну як по знижці. І наушники непогані йдуть.
Він буде ті наушники вдівати?
Ні, то якщо суть в наушниках, то ні. А масло все одно він сказав купити.
Ну а яка різниця в маслі?
Ну, масло окремо є двохтактне.
Ну.
двадцять п'ять грам на літр додається хороше масло.
Ні, скільки буде коштувати так масло?
Масло двісті дев'ятнадцять.
А так ви кажете п'ять.
п'ять сімсот. Тобто на п'ятсот гривень більше, але це ще наушники і свічка.
М, І свічка буде гривень сто стоїть, якщо не більше.
вісімдесят чотири гривні свічка.
Тоді триста і двісті наушників.
Наушники чотириста взагалі. Ну, це їхня повна вартість, я кажу.
Та ні, та наша та свічка. Ми її открутить, ну, гарантії так само, як на весь три роки, все.
Три года. Протягом трьох років все безкоштовно обслуговуємо.
Ну, то тим більше, не треба нам, нам тільки коса і масло окремо і все. Беремо ми ось на цьому варіанті.
Зібрана підійде.
Зараз ми уточнимо таксиста, да?
По таксі, да.
Ну, є просто розібраний, є зібраний, щось зранку сьогодні забрали.
Ну, якщо забере,
Да, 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 лучше була зібрана. <laughs> Не треба було.
давай, наберемо.
Зараз наберемо когось із таксистів.
Каву зробити?
Га?
Будете каву?
Може, та, та ні, не буду кави, мабуть, бо серце болить, ні.
Зараз, мабуть, почекаємо, то й разом воно заведемо. Ну, тут інструкція.
Що тут, ремені у нас, да?
Да, ремінь класний зразу, мені це так вони нравляться. З м'якими вставками на два плеча. З захистом на ногу.
Та ти що? Оце вже Стьопа лежать на дивані не буде.
Отак.
Хай надіває ці ремені і газує.
Мірничок удобно, що зразу на літр йде. Все розписано, по що бензин, де яке масло заливати, по що.
Угу.
Це наша фірмова сама крута ліска. Армована. Ну там не тросик всередині, там йде посилений нейлон. Бо тросик раніше як випускали, десь відлітає від бордюри чи от чогось, ці металеві проволочка, і в ноги застрягає.
Угу. Угу.
Коротше таке. Вже просто посилена, армована, вона еластична, класно.
Це вже такий кущі геть буде перебивати.
Ну, прям кущині для кущів ось. З побідітами йде на сорок зубів. Ножичок.
Ножичок побідітовський, ясно.
Це коли тут щось гарчить.
Так. Йдемо провіримо.
Так, на холодну, понятно, що закрив заслоночку, праймер знизу є на карбюраторі підкачка.
Я понял.
Десь в середньому вісім раз. Зажигання. Компресія тут хороша в ній. Заглохла.
Ну.
Може так ось не глохнути, то десять секунд це на холодну тільки. десять секунд, щоб на закритті вона пропрацювала, потім відкриваєте. На гарячу пробуйте, як заводиться.
Так, включили?
Да, да, включай.
Бомба.
Бомба.
Да.
Та ні, хороша. Це вже <clears throat> і вал, виходить, ширший йде, і на дев'ять шліців.
Угу.
І по всьому валу, ці, по всій штанзі стоять шість втулок, що зменшують вібрацію.
Так, добре, пробуємо зараз. Алло.
Занесу її таку тут з краю положу.
То да, поставлю.
Чи, маш, чи машину зрізати?
Ось всю машину.
Да. Да, ось зараз будемо перевіряти.
Ну,
Да, ну ні.
А ти що?
Так,
Дякую.
все,
Да.
ручку знімаю, щоб влізло. Так. Ключі, мірник, це є, інструкція, леска, це все і масло, так?
Да. Та мені бензопилка ще.
Масло двісті дев'ятнадцять, ложу. П'ять. На кого реєструємо, значить, номер телефону.
Гончарук Алла Іванівна.
Один.
нуль дев'яносто сім, нуль дев'ять, триста п'ятдесят п'ять, сорок два.
Так. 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 А, то ви зареєстровані у нас.
Да, да.
дев'ять гривень бонусами є.
Бачиш. <laughs>
Та хай там буде.
Забираєте?
Да я там знімаю.
Та хай там буде.
Хай там будуть, <laughs> хай
Да.
Хай буде.
наростають.
Так, ви казали частину картою, частину готівкою, так?
Да, да.
Скільки картою будемо?
Зараз.
Разом сума п'ять тисяч чотириста вісімнадцять.
Три тисячі картою. <laughs> Так, все, гарного дня, гарних торгів.
До побачення. Навзаєм.
Все, щасливо.
Навзаєм.
Дуже приємно, звісно, гарно обслуговуєте. <laughs>
Стараємося, стараємося.